Могли це переслухати. Ще раз всім привіт! Сьогодні ефір для можливості відповісти на ваші питання, тому ви піднімайте руку, задавайте питання. У вас буде тільки голос увімкнено, я буду відповідати відеоформатом, тому не хвилюйтесь, якщо ви десь там не в тому місці чи не в тій формі для зв'язку. Буде чути лише ваш голос. Сьогодні я зустрічаюсь з вами тут для того, аби розказати про вебінар, який буде в четвер. Ми робимо його, ми з вами, <laughs> напередодні ретроградності Меркурію. А ретро-Меркурій зараз буде настільки нас всіх роздовбувати емоційно, він буде найплаксивішим за весь рік, найбільше вибиватися з усіх можливих Меркуріїв за цей рік і підводити підсумки, буде давати другі шанси і буде вас, знаєте, прям так ностальгією задівати, що, по-перше, хтось буде істерити, хтось плакати, а хтось а, прям дійсно переживати таку велику хвилю емоційну по пережиттям попереднього періоду. Він, ретроградність Меркурія вже почалась двадцять першого жовтня. Ми всі вже під цим впливом, ми вже всі знаємо, де в нас зачепило. Угу. Крім того, буде ще один кульмінаційний момент, це середина точка, і найбільше ми відчуваємо сам перехід в ретроградність, а він буде з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада ретроградним. Ну що, йдемо по вашим питанням. Так, Катерина. Алло. Алло, алло. Так, не знаю, не вдалося, напевно, підключити. Окей, хто хоче задати питання, нажимайте тут руку, підняти руку, кнопочку, я вас буду вмикати ваш звук, аудіо. Привіт, тому що ми тут з вами для того, аби ви могли задати будь-яке питання, прояснити його тут. Тому хто давно там, знаєте, планує на консультацію або просто щось переживає особливе, ви знаєте, як відбуваються ці ефіри, ми тут розбираємо ваші запити, тому ви можете підключитися і розібрати. То що буде на вебінарі? Ми будемо розбирати тему колишніх, саме на ретро-Меркурій, тому що ретро-Меркурій, він провокує повернення колишніх. І пам'ятайте, що ви теж чиїсь колишні. Я завжди про це кажу, тому що нас роздирає теж до людей з минулого проявити по-новому якісь відносини, але це ще й з претензіями цей Меркурій. Тобто він буде повертатися з претензіями такого характеру, як «ти мене не любив», або «докажи, що тоді було кохання», або «чи справді я значима людина в твоєму житті». І особливо люди, в яких є спільні діти, будуть зараз просто сходити з розуму і намагатися своїм колишнім партнерам, батькам своїх дітей, щось довести, в чомусь довияснити і десь пройти такі точки, коли ми не до кінця розуміємо, що в нас було. Тобто всі люди, які з минулого в нас впливають у думках і до нас виходять на зв'язок, це ті люди, з якими ми не до кінця прожили емоцію і не дали їй вихід. У четвер ми будемо розбирати не тільки ваші приватні історії, якщо захочете. Ми будемо також розбирати ситуації, для чого нам ті колишні в житті дані. В кого це кармічні партнери, а зазвичай колишні, про яких ви зараз подумали, це ваші кармічні партнери. Тобто люди, які нас чогось вчать. Є оприділені паттерни поведінки цих людей, вони, вони у всіх одинакові. Тобто цикли взаємодії. З цим будемо розбиратися, як це проходити, від чого і чи потрібно позбуватися колишніх, та що це за сигнал, коли колишні наступають на п'яти. Тому одразу кажу, що це буде дуже крутий розбір. І взагалі тематика колишніх – це така партнерська тема, в якій дуже цікаво розібратися не тільки з колишніми любовниками, романтичними партнерами, а також колишніми друзями, колишніми однокласниками, колишніми сусідами, ам, колишніми родичами. Знаєте, їх не буває колишніх, але все одно дуже важливо. Тож, давайте е, зустрічатися на вебінарі. Це така, знаєте, у нас же камерна атмосфера, ми кожен четвер з вами збираємось на вебінарах, кожен раз інша тема. Але тут напередодні ретро-Меркурію ми, звісно, будемо говорити, що цей ретро-Меркурій принесе. А зараз, це, в принципі, все, що я хотіла вас, вам повідомити, тому зараз є кілька хвилин для ваших питань, задайте їх. Всі, в кого є питання, ви можете просто підняти ручку тут, кнопочку нажати, підняти руку, підключу вас. Тому, в кого є запит, а ну, давайте. Так, Анастасія, пробую вас долучити. Зараз. Алло?
А, добре, мене чутно зараз?
Так, чутно. Зараз я трошки підкручу звук, бо в мене щось тихенько. Алло?
Алло. А, так, а, я стосовно того, що я пам'ятаю, вас запитувала стосовно своєї подруги, що ну, відвернулася, зараз вона повернулася, як ви тоді і сказали. Тобто прямо як в точку попали, і навіть попали в точку, чому так було.
Мгм.
І в нас зараз намічається щось велике. Ось. А, я планую міня... ну, як міняти свою сфір... сферу діяльності, точніше, я планую трошки йти далі в project менеджери. Ну, зараз я більш працюю як ес ем ем-маркетолог, навіть більше як маркетолог. Ось, і більше хочу йти далі вже в керівники проєкту.
Мгм.
Ось, і таке відчуття, що я не знаю, як йти, хоч, хоча я розумію, куди йти. І таке питання, чи вийде в мене туди прийти. Ну, і саме прийти в ту сферу, куди я хочу, до тієї точки.
Мгм. Анастасія, нагадайте ще свій знак по сонцю.
А, в- я Лев дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Ви лев. Ага, ви лев. Дивіться, Анастасія, чесно вам скажу, ви фінальну точку для себе не прописали. Це я вам точно кажу. Тобто ви ніби знаєте, куди йти, але ви не прописали фінальну точку.
Мгм.
Ви не знаєте насправді, до чого це... Тобто ваш, ваше уявлення покрокове.
А ось таке глобальне, глобальний план, ви або його не до кінця візуалізували, або не до кінця, знаєте, якби самі перед собою дали відчут, що це те, що треба.
Так.
Тут суть у цій кінечній цілі. Але дивіться, зараз немає сенсу себе довбати. Зараз я вам дам шанс відреагувати на мій коментар, але доведу думку до кінця. Е, дивіться, ви зараз себе трошки так би якби насилуєте на те, аби ну, пушити дуже цю тему. Тобто ви натискаєте на себе. Через тиск ніколи не йде реалізація. Е, бо по факту ви маєте просто йти за лінією своєї реалізації. Все органічно буде нанизуватися. Зараз ви так давите на себе, скоріш за все, там і ваш Меркурій на вас вже давить, бо з двадцять першого жовтня його вплив почався. Вам би перечекати цю ретроградність, але знаєте, як перечекати? Бо вам таке властиво з великими амбіціями і дуже великими вимогами до себе давати собі тайм-аут. Тобто ви навіть якщо там в відпустку чи якийсь період, хоча я не знаю, коли у вас була відпустка, <laughs> думаю, її не було, там такий, якщо великий період попадає такої а-ля прокрастинації, він у вас ненормально проходить, не так, як у інших людей. Вони в то, інші люди можуть відключитися і десь відпочити, ви ж все одно себе довбите в голові. Ця ретроградність для вас – великий шанс навчитись трохи по-іншому відпускати ситуацію, відпускати контроль, заради того, щоб звільнити мозок, енергію навіть звільнити з думок, щоб зайшла нова стратегія. Ви тоді краще візуалізуєте велику глобальну ціль. Що скажете?
Ну, можу сказати по реакції, от стосовно як довбати і як відпочивати, певно, ви праві, тому що так виходить, що я себе реально, я навіть себе накручую, навіть коли відпочиваю, я себе накручую, що треба щось робити.
Ну.
І, і те, що ви сказали, все в точку. Тепер <laughs> залишається один момент, як це все відпустити.
<laughs> Ну так, він самий складний насправді, знаєте, про, проще почути, але треба взяти за, за дію. Дивіться, коли мозок вже так часто з тим працює, ми енергетично налаштовані постійно бути в такому, тобто ваша енергія, вона вже така, знаєте, вже не розполагає к розслабленню, тобто вона вже така сконцентрована, ви дуже сконцентрована, типу дієва. Але за рахунок того ви рухаєтесь в житті, тобто кожна енергія має плюси і мінуси. Мінус в тому, що ви не маєте іншої вібрації, а значить легко не може прийти реалізація, а реалізація тільки легко приходить. Тобто, по факту, від нашої енергії дуже багато залежить. Згадайте такі моменти в житті, де вам було плювати на результат, тому що втратило важливість. Ви тоді була така трошки інакша по вайбу. Це було давно, скоріш за все, що в підлітковому віці, але собі треба нагадувати ті стани. Приходити в них можна за допомогою, ну, провідників коучів, зрозуміло, за допомогою наставників. Крім того, через медитації, тобто через або контроль когось над вами, щоб ви просто втрачали самостійний пушинг себе, або через стан тіла. Тобто тут два, два варіанти. Ну, треба вчитись цим технікам, тому що інакше ви будете постійно в такому насиллі добивати, добиватись результатів, і через це хромає уявлення великого масштабу. Ну, непростий шлях, треба по чуть-чуть іти туди.
М, Так. Мгм. Так, я з вами тут погоджуюсь.
Е, давайте так домовимось, що ви собі ці, цей листопад, бо він весь під ретроградністю Меркурію, дозволите займатися ще, окрім всієї своєї діяльності, то, що ви все рівно не можете відпустити, там десь контроль, так? Ви дозволите собі ще якісь, якесь таке правило зайнятися якоюсь справою, яка абсолютно безтолкова. Тобто абсолютно немає сенсу. Це вас трошки почне розвантажувати, тобто робити якісь, якусь дурню. Зараз вам пару прикладів приведу, може, ну, може у вас теж щось в голові вистрілить. Ну, наприклад, е- люди починають бігати не для того, що кардіо, а для того, що просто, наприклад, ні з того, ні з сього вирішують встати в сім тридцять і побігти до іншого кварталу за кавою собі. Сенсу це немає. Кавомашина в домі, наприклад, так, бігати не потрібно, холодна пора року, собаку не вигулюєш, типу все це безглуздо. Але це якісь нові дії, нові нейронні зв'язки, а також нова свіжа енергія. Але безглуздо може бути також, наприклад, коли ти йдеш в торговому центрі і сідаєш на масажне крісло, яке стоїть там. Ну, там і масаж безглуздий, і часопроведення дурацьке. Але ти собі дозволяєш займатися дурньою чимось, що не вписується в корисний план твого дня. Це дуже розвантажує. От ми цьому не придаємо цінності, але інколи така дурня, вона має відбуватись для того, щоб трохи релаксувати, щоб навчити вібрації бути різними.
А, зрозуміло. А це може бути читання книги або картини по номерах?
Так, звичайно. Картина по номерах взагалі ідеальний приклад.
О,
Складання пазлу. Оце я таким займаюся, наприклад. Коли мені треба роз...
м.
напруження зняти, я складаю пазли. Хто довго на мене підписаний, знає, що це просто безкінечний процес. Тобто я, як тільки відчуваю, що злітаю з катушок і в мене купа-купа задач, щоб відновитися от в релаксі, дати собі нову вібрацію, я складаю пазли. Ви можете картини по номерах. Дуже класна ідея.
У мене просто одна недомальована, а інша е, чекає своєї черги.
А слухайте, а можете ту не домальовувати, а одразу почати з нової?
Спробую.
Бачите, трошки важкувато, бо хочеться це закінчити, а потім нову. Дайте собі безглузду дію. Безглузда дія – це не закінчити попереднє, вже почати нове.
А, я так можу з книжкою зробити.
Ну, спробуйте хоч з чимось. Ну, книжка просто...
Але,
Важко назвати книжку безглуздою, бо ви вже з якимось сенсом її купували.
ну да.
От, а безглузде – це трохи безпричинна. Це, типу, ну, прям реальна дурня, яка може врахуватись лише відпочинком або відволіканням від чогось. Не приносить фактичної користі.
Ну, то- Ну, сьогодні тоді спробую почати нову картину. Якраз вона тут поряд лежить.
О, дивиться на нас, відчуваю, що десь є поруч.
І дитина заснула.
І дозвольте собі от прям весь листопад додати таких більше безглуздих дій, а там, думаю, ще на ефірах зустрінемося, скажете, як, як відпрацювали.
Да. Добре.
Дякую.
Дякую вам.
Так, в кого ще є питання? Діанка, спробую вас долучити. Алло.
Алло, доброго вечора вже у нас.
Добрий вечір.
А скажіть, будь ласка, я от не можу взагалі зроми- зрозуміти, який в мене знак. У мене або телець, або близнюки, я не можу зрозуміти по сонцю, хто я більше. Дивіться, я народилась двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі восьмого, і це кажуть, що телець, але я взагалі себе не відчуваю тельцем. Я так ніби близнюки, я не можу зрозуміти, ку- куди більше орієнтуватися, хто я.
Угу. Е, дивіться, я вам зараз скажу просто лайфхак, який ви зараз зробите після ефіру і будете знати про себе все напевно.
Угу.
По-перше, знак наш не залежить від дати тільки, тому що в одну дату є перехід, перехід в інший знак. Так? Тобто, наприклад, сонце переходить в цей день в інший знак. Це на початку і на кінці кожного знаку відбувається, цього циклу. Тому що вам потрібно зробити? Забиваєте в гуглі «натальна карта», в натальну карту вносите всі свої дані до години народження, і коли у вас є точна година народження, місто, де ви народилися, і дата, у вас вибиває натальну карту.
Угу.
В ній буде позначка сонечко, і ви зрозумієте, хто ви за сонцем. Але не факт, що ви не телець, ви можете бути тельцем по сонцю, а відчувати себе інакшим, як мінімум тому, що є інші показники в карті, які сильніші від вашого сонечка.
Угу.
І крім цього, є асцендент, який може бути дуже сильним по аспектам. Коротше, це така тема, яка у мене є на закритому уроці. Він коштує п'ятсот гривень, ви можете собі придбати цей урок або бути просто підписаним на спонсором Ютубу, і він вам одразу висвітиться як додатковий матеріал. Тобто це урок, в якому я повністю вчу, як зробити свою натальну карту та визначити свій ведучий знак. Тому що те, що ви себе не відчуваєте тельцем, це признак того, що це не є вашим ведучим знаком, скоріш за все. Ну і це доволі суб'єктивно.
Угу.
Коли ви самі себе оцінюєте, трохи важко. Треба, щоб зі сторони, ну, люди сказали, ви взагалі телець чи ні? Тому що сонячний знак – це проявленість наша, це те, як нас бачать інші. А те, як ви самі себе відчуваєте, це ваш асцендент. Тобто вам точно домашнє завдання розібратися зі своєю натальною картою.
Добре, дякую, зрозуміла. Гарного вечора.
Дякую. Так. А... Хто ще хоче задати питання, можете підняти руку, в нас ще є буквально кілька хвилин. Скажу одразу, ці ефіри не для того, щоб одразу швидкі відповіді на ваші питання по датам народження чи там по вашим аспектам. Це для того, аби розібрати, аби дати ключики і іншим людям, в яких теж такі питання виникають, як його знайти, цю відповідь на питання. Таня, долучаю вас. Алло.
Алло, алло?
Слышите? Алло, слышите? Сейчас, наверное, да?
Так, так, Таня, чую, але говоріть трошки голосніше або підкрутіть звук телефону, бо щось дуже тихенько.
Да, здрасте, здрасте. Е, та наче підкрутила вже. А сейчас лучше? <laughs> Да, нормально.
Е, ну, нормально, зараз прислухаюсь.
Хорошо. Э, Значит так, эм, э, такой вопрос. Э, Цель наметила, визуализировала до, <laughs> до последних мелочей. В принципе, план тоже продумала, но нету э, решимости. То есть, как бы вот именно я вот прям сижу сегодня и как бы, ну, что-то типа прокрастинации. Вроде бы и надо вот, и раз, два, три уже план намечен, что нужно делать, чтобы дойти туда, куда надо. Но почему-то, я не знаю, прям как вот, э, аж сердце колотится и как-то, ну, не знаю, ну, как как-то какого-то толчка либо чего-то, не знаю, не хватает. <laughs> Где его найти? <laughs>
Типа пнуть вас или что?
Ну, типа того, да. <laughs>
Э, э, хорошо, спасибо за вопрос.
В чём проблема?
Я сейчас отключу ваш микрофон, потому что он так, ну, фонит, в общем, со звуком не очень все хорошо, и отвечу на ваш вопрос.
Мгм. Ага.
Е, дивіться, класне питання, типу, е, коли нас приторможує і мандражить перед тим, як треба вже прийняти план, який ми намалювали, до дій. Зазвичай це відбувається тоді, коли ти перечуваєш кардинальну ситуацію, яка буде мінятися прям так, що відчутно, що ти будеш відчувати навіть тілом, що йдуть великі зміни. Е, чи є це нормальним процесом? Прокрастинація взагалі не є нормальним процесом в моменті, коли людина навпаки має зібратися. Що на це впливає? Перше, це страхи, що ти йдеш в щось глобальне і безповоротне, тобто страх, що це вже не можна буде повернути, якщо це помилка. Тому якщо дозволиш собі помилку, ну, типу, ми всі можемо помилятись, а ви собі ще й не дозволяєте помилитись. Та дозвольте це зробити, це нормально. Помилились, потім переробите. Все рівно за кожним вашим рішучим дією, там, рішенням якимось великим, іде завжди такий, знаєте, як... Ем, новий сценарій долі промальовується. Тому боятися прийняти якісь рішення немає сенсу. Яке б ви не прийняли, ви малюєте зовсім новий сценарій долі, і це не страшно. Він просто модифікується під ваші рішення. Тепер інший момент. Повнолуння. Повня – це фіналізація того процесу, який ви починали ще у квітні. І якщо не в повню, то коли ж? Потім ретроградний Меркурій весь листопад буде взагалі приторможувати всі справи, а на когось навіть діяти так, що буде давати таку депресивність. Тому якщо вже діяти, то якраз завтра. Повня попадає в день, вона висвітлює, вона дуже гарно ідентифікує, як саме подати інформацію, є сприятливим днем для кульмінації, тому ви вже созріли. Так, Наталія, долучаю вас. Алло. Алло.
Алло, алло? Так, не чути. Знаю, що не всі, не всі вміють з мікрофоном совладати. Добре, в кого ще є питання, задайте. В цілому ми сьогодні вже активний ефір провели. Я залишу його в записі і ще раз наголошую, що у нас є тема колишніх як тема вебінару в четвер ввечері. Ці наші зустрічі такі камерні, класні, затишні по вечорам в четвер, вони стали вже традицією. І це вже третій місяць проходять ці зустрічі. Якщо ви ще не пробували, долучіться. Якщо вас турбує тема колишніх, долучайтесь. Якщо ви вважаєте езотерику цікавою, якщо ви хочете коло однодумців, долучайтеся. Ця тема буде про колишніх. І це не тільки про романтичних колишніх ваших партнерів для інтимного життя. Це також про колишніх друзів, чому йдуть певними циклами вони, як це взаємодіє з ретро Меркурієм. Ми саме на початку ретроградності Меркурію піднімаємо цю тему. Тому всіх ще раз запрошую і гарного вечора.